Навіть у важкі часи в цьому селі і не думали про ліквідацію тваринництва. Намагалися утримати його за будь-яких обставин. Інвестор, який прийшов у Жучківці кілька років тому, підтримав місцевих трудівників і почав вкладати кошти у розвиток молочної та інших галузей виробництва. Реконструйовано декілька приміщень на фермі. У корівниках встановлено сучасні доїльне та холодильне обладнання, що значно поліпшило якість молока, а також до мінімуму звело ручну працю. Зараз одна доярка доглядає не менше п'ятдесяти корів.
Мені робота ця подобається, і я знаю.
Ви, напевно, із мамою колись малою приходили.
Да, я і малою приходила разом з мамою, потім вже вийшла заміж і стала сама працювати на фермі, теж пішла дояркою, і так працюю по нинішній день. <laughs> Зарплата в нас від надоїв, заробляємо ми ну, не, не мало і не багато, і чотири тисячі, і чотири з половиною, і три з половиною. Чим більше надоїмо, тим більше маємо зарплату.
Розвиток молочної галузі – це постійне працевлаштування багатьох селян, а також систематичне надходження коштів від реалізації продукції до громадської каси.
На теперішній час дуже вигідно займатися тваринництвом. У нас високі надої в тваринництві, а як є надої, то є кошти в касах господарств. Ми, найкраща доярка має понад шість з половиною тисяч літрів молока на корову. Щоденні надої в нас становлять вісімнадцять літрів на одну фуражну корову. Ну і кадрами ми забезпечені. На фермі працюють в основному молоді доярки, кормачі. Ну, на зараз зменшено працюючих через те, що в нас проведено велику реконструкцію тваринницьких ферм.
Багатше і господарство, гарніше і село, адже чимало грошей витрачається на соціально-культурний розвиток Жучковець та Олешковець, де живуть трудівники місцевої агрофірми.